Буває, в неволі іноді згадаю своє стародавнє. Шукаю, шукаю, щоб чим похвалитись, що я таки жив, що я таки Бога колись-то хвалив. Шукаю, шукаю, Господи, хотілось згадать хоч що-небудь, та оце й наткнувсь на таке погане, що так і заснув, Богу не молившись. От мені приснилось, свинею заснувши, звичайне, такий і сон приверзеться. Ніби край могили пасу я ягнята, а я ще малий. Дивлюся, могила ніби розвернулась, а з неї виходить, неначе козак, уже й сивоусий собі неборак, та і йде до мене. Я собі звернулась, щеня мов під тином, звичайне, мале, то й перелякалась. От мене бере, неначе на руки, та несе в могилу, а чорна могила ще гірше розкрилась. Дивлюся, в могилі усе козаки, який безголовий, який без руки, а хто по коліна неначе оттятий. Лежать собі хлопці, мов у теплій хаті. Дивися, дитино, оце козаки, ніби мені каже, на всій Україні високі могили. Дивися, дитино, усі ті могили, усі отакі, начинені нашим благородним трупом, начинені туго. Оце воля спить. Лягла вона славно, лягла вона вкупі з нами, козаками. Бачиш, як лежить, неначе сповита. Тут пана немає, усі ми однако на волі жили. Усі ми однако за волю лягли, усі ми і встанем, та Бог його знає, коли то те буде. Дивися ж, дитино, та добре дивися, а я розкажу, за що Україна наша стала гинуть, за що я меж ними в могилі лежу. Ти ж людям розкажеш, як виростеш, сину. Слухай же, дитину. А потім ягнята приснились у житі. Лановий біжить та б'є мене добре і ніби проклятий свитину здирає. І досі болить, як сон той згадаю, а як нагадаю козака в могилі, то й досі не знаю, чи то було справді, чи то було так, мара яка-небудь. Мені той козак розказував ось що. Не знаю, як тепер ляхи живуть з своїми вольними братами.
А ми браталися з ляхами, аж поки третій Сигізмунд з проклятими його ксьондзами не роз'єднали нас. Отак те лихо діялося з нами во ім'я Господа Христа і Матері Його Святої. Ляхи прийшли на нас війною, святиї Божії міста ксьондзи скажені осквернили. Земля козача зайнялась, і кров'ю сину полилась, і за могилою могила, неначе гори поросли на нашій синочку землі. Я жив на хуторі, я стар був, немощен. Послав з табун я коней до обозу, гармату, гаківниць два вози, пшона, пшениці, що придбав. Я всю мізерію отдав моїй Україні небозі і трьох синів своїх. Нехай, я думав грішний, перед Богом, нехай хоч часточка у Бога за мене піде, за наш край, за церкву Божю, за люди, а я молитись в хаті буду, бо вже не здужав сину встать, руки на ворога піднять. Зо мною, слухай же, остались Данило, чура мій, та я, та Пріся, дочечка моя. Воно ще тільки виростало, ще тільки-тільки наливалось, мов та черешенька. За гріх, за тяжкий, мабуть, гріх великий, не дав мені святий владика очей нарадувать старих моїм дитятком. Не ходили ксьондзи по селах, а возили на людях їх з села в село. Таке то у нас було. Якось їх клятих і до мене вночі на хутір занесло, а з ними челядь їх скажена, та ще драгуни. Дай мені, хоч коли-небудь, Боже милий, на світ твій виглянуть з могили. Спряжу всю шляхту на огні. Вони, вони, не бійся, сину, вони, ксьондзи, мою дитину з собою в хату завели, замкнулись п'янії, я бачив. А челядь п'яна полягала у клуні на соломі спать. Драгуни теж. А ми з Данилом соломи всі не назасили, а клуню просто запалили. Не встануть прокляті. Опять дітей козачих мордувать. Усі до одного згоріли. І Пріся, бідная моя, згоріла з клятими. А я на пожарищі хрест з Данилом поставили та помолились, заплакали та й потягли, на коней сівши до обозу, синів всіх трьох моїх нашли, та в добрий час і полягли отут у купі.
А як ми бились, умирали, за що ми голови складали в оці могили? Будеш жить, то, може, й знатимеш, небоже, бо слава здорово кричить за наші голови, а може, і про могили, і про нас, старцями Божими по селах, правдива дума невесела меж людьми ходить.